Прийшла посилочка від лідера німецької компанії та лідерів України L R Health and Beauty. Розпакував, прочитав, блін. Думаю, що воно таке, блін, йо-моє. У першому ролику було з'ясовано, що блін, думав, що це шампунь, щоб митися в душі, в ванні. А оказався це препарат, який би на вітаміні С, блин, який нельзя хранити в холодильнику, блин, е, та д- довше, блин, е, використовувати його у приміщенні. Тобто, як розпечатується бутилочка, випиваємо із пробочки цей напій і потім його ставимо в холодильник. Ще ось о від Мастер теж так же само застосовується е, бутилочка, поки, поки не відкрита, неї ставимо, е, вона стоїть в комнатній температурі. Потім, як е, відкрилася бутилочка, і ми неї е, випиваємо цей смак з ковпачка і ставимо в холодильник і приймаємо м, їжу, цей напій вітамина. Цей вітамін дуже дійсний для життя, для е, свого здоров'я. Ще ось, о, ще суперомега. Це теж вітамін е, виробника е, в капсулах, який діє. Це приймається після їжі. Е, Тобто ви приймали е, один апарат, поснідали, потім випили е, таблеточку капсули через термін дії десь через тридцять хвилин. І все, і вживаєте. Це також вітамін, який на- надається б, е, для е, пробаланс, пробаланс таблетки, які використовуються теж в дії свого здоров'я. Цей препарат теж приймається е, е, разними чинами.
Так що справа річ в тому, як я починаю тільки е, знайомитися з цим препаратом, і цей препарат, який був мені наданий, е, буде використовуватися. Е, Суть інструкції полягає в тому, що з кожним днем і з кожною неділею е, застосування цього препарату е, інше. Е, То, то есть напрям, якщо ми приймали е, отакий препарат е, від, від майстер, одна пробочка в день була, то через неділю ми будемо приймати дві пробочки в день. Якщо ми використовували отакий препарат, він же такий же самий. Просто різниця в ньому існує так і полягає, що він оснований на різних травах. Є виноград, є чай.